Всім привіт! Сьогодні у нас буде відгук на Спіймано та Підіграй мені. Я <laughs> нарешті вже завершила цей, ну як, <laughs> що має бути п'ята книга, але чесно, хто знає, коли вона вийде. Ну, в К С Д ще анонсу не було. Тому давайте не будемо тягнути і будемо розпочинати. Ліз Томфорд. Спіймана. Бейсболіст, батько одинак, кондитерка, яка досягла настільки великого успіху в роботі, що отримала премію Джеймса Бріда. Та її завжди ідеальність, завжди прагність стати більш досконалою, більш ідеальною, та прагнення того, що якщо вона буде ще більш ідеальна, то вона зможе віддячити цим своєму батькові за те, що він пожертвував своєю роботою заради неї. Кай Міллер. Таке дуже приємне, дуже приємне, дуже класне кохання. Та я зізнаюся чесно, що цю книгу я зі всіх чотирьох поставила на перше місце. Тут було настільки багато всього милого, я і плакала, і сміялася багато. Це було, ну, <laughs> не те, що супер, це було неперевершено круто, просто ідеально, мені дуже сподобалось, я дуже задоволена. Я дуже раджу вам прочитати загалом весь цей цикл. Мені сподобались е, персонажі в цій книзі, як е, загалом, в принципі, і в всьому циклі він весь поєднується, типу, між собою персонажами, тому е, його потрібно читати саме в, по порядку, а не, типу, як ви захочете. Адже та, так, «Вище неба», правильне рішення, Спіймана, Підіграй мені та Повернути назад, яке ж не вийшло. Щоб, тому що ви можете багато спойлерів собі знайти. Дуже багато <laughs> спойлерів. Тому всі, всі герої взагалі всього цього циклу мені запали до душі дуже-дуже сильно. В кінці я вам скажу мій особистий рейтинг, як я оцінила загалом всі ці чотири книги від першого по четверте місце. Та ми починаємо з того, давайте по сюжету трошечки пройдемося. Що Міллер і Кай. Кай — звичайний бейсболіст в боже, бейсбольній команді воїни міста вітрів. Його тренер Монті. Міллер — це якраз таки дочка Монті. Він пропонує Каю, щоб його дочка була нянею для його сина, адже Міллер якраз взяла перерив в роботі своїй кондитерській через, так скажем, творчу кризу.
Та отак от і починається їхнє кохання. Від «я тебе ненавиджу» до «я тебе кохаю» і переспи зі мною, і давай зробимо ще дітей, і <laughs> отак. Ем, взагалі мені дуже подоб... подобалось взагалі протягом всієї книги взаємодія Кая з Максом, взагалі всієї команди з Максом, сином Кая. Взагалі. Мені дуже подобалось, як вони взагалі з ним всі бавляться, <laughs> як вони взагалі люблять того Макса. Для мене це було, ну, дуже мило, дуже, дуже, дуже файно. Тому е, давайте будемо, напевно, переходити до четвертої частини. Так. Тут мав би бути переход, але я вже передумала в моменті. Так. Підіграй мені. Ісайя Роудс, Кеннеді. Фамілію забула, вибачайте. Кеннеді. Е, Взагалі, жінка, яка має вищ, вищу ступінь взагалі в медицині, там, там всьому. Але, на жаль, через те, що вона жінка, змушена дуже багато років працювати всього лиш е, фізичним реабілітологом в гру, боже, в команді воїнів міста вітрів. Та Ісая. <laughs> Привабливий, смішний, е, харизматичний. Е, людина загалом, яка, знаєте, ото той вірш Лесі Українки «Щоб не плакати, я сміялась». Ото буквально він, ну, втілення цього вірша. Точніше, саме, цього, саме цієї строчки. Мені дуже сподобалось. Я на цю книгу не покладала абсолютно ніяких надій. Абсолютно. Але <laughs> мені дуже сподобалось загалом кохання Ісаї та Кеннеді. Загалом мені з всього циклу сподобались всі відносини, всіх персонажів один з одним. Це було для мене, ну, дуже круто. І чесно, навіть е, трошки сумно буде потім, прочитавши, повернути назад, е, прощатися з цією історією. Тому що, як ви можете бачити, то в мене тут стікерів, ну, багато, і я дуже захоплена цим, загалом ці, цим всім циклом. Це було для мене настільки неперевершено, настільки круто, що я просто не могла відірватися. Е, я читала повністю весь цей цикл залпом, починаючи з «Вище неба», і поки не почитала, ото «Підіграй мені», навіть не бралася за інші книги. Але зараз вже <laughs> читаю «Одного разу розбите серце», що мене теж дуже сильно радує. Я... І дуже мені сильно подобається, тож в ближайшому часу можете чекати теж відгуки на цю книгу.
Я не знаю, тут, певно, слова зайві будуть. Ісайя Роудс, який так відчайдушно намагається завоювати серце Кеннеді, яка така непорушна, як, якій, на жаль, в дитинстві не дали настільки сильну любов, щоб вона могла проявляти її до інших людей. Але Ісайя навчив її проявляти цю любов. Також мене дуже здивувало те, що Конор, колишній ем, Кеннеді, звісно, вона не, не любила його, не хотіла вона з нього виходити. Але те, що він ем, настільки сильно її принижував, ото на тій сімейній вечері, взагалі під час відносин, що аж одружився з її зведеною сестрою. Це підлий поступок, на мою думку. Я думаю, ви теж мене підтримуєте в цьому. Але все-таки в одну ніч, коли вони зустрілися з Кеннеді у Вегасі, вони одружилися. Звісно, це в нас фейкові стосунки, троп. Для мене троп фейкові стосунки був новим, адже в... я перший раз в цьому циклі саме з книгою «Підіграй мені» та «Правильне рішення» зустрілася з цим тропом. Але це не відміняє того факту, що це було просто шикарно. Просто дуже-дуже круто. Тому я вам ще обіцяла е, свій особистий рейтинг книг. Тому зараз я схожу за іншими двома та вам покажу. Так, будемо йти з четвертого на перше місце. Загалом всі ці книги я оцінила на десять з десяти, просто якась мені сподобалась більше, якась менше. Тому то, що там книжка та чи інша може бути на четвертому місці, це е, суб'єктивно моя думка. Я нікого абсолютно не осуджую, яка, якщо вам більше сподобалась інша книга. Тому давайте таку «Вище неба», яка мені теж дуже-дуже сильно сподобалась. Сльози, радість, це все інше. Це було просто неймовірно круто, десять з десяти, але четверте місце. Третє місце у нас займає саме «Підіграй мені». Ну, теж десять з десяти, але я вже вам то про неї розказувала, тому, думаю, зараз нема сенсу щось ще казати про нього. Хоча ви і так вже зрозуміли, що мені неймовірно сподобалось. Друге місце у нас це «Правильне рішення». Е, я взагалі протягом всієї книги асоціювала Інді з собою, тому що, ну, емоційність мені теж дуже сильно присутня, та сентиментальність до всього. Та і загалом ця книжка по кількості всяких цитат мені, напевно, теж найбільше сподобалась. Після, звісно, нашого почесного місця першого «Спійманою». Е, сто з десяти. Круто, класно, вау.
Всі книги є по своїм вісімнадцять плюс сценам гарячими, супер насиченими. Але я не буду оцінювати книгу по постільним сенсам, тому що в цьому немає взагалі по постільним сенсам, по постільним сценам, тому що в цьому немає ніякого абсолютно сенсу. Тому дякую, любі, вам всім за перегляд. Мені було дуже приємно, якщо ви додивилися відео це до кінця та поставити вподобайку. До зустрічі!